Новий рік у галереї Харківського будинку художніх майстерень розпочався з відкриття воєнної виставки під символічною назвою «Рух». Її авторка – харківська художниця, відома муралістка, віднедавна ще й докторка філософії Анастасія Худякова. Презентація картин у день народження – то була її мрія, зізнається мисткиня. Це вже її друга персональна виставка у стінах будинку майстерень з початку повномасштабного вторгнення. І, по суті, вона є продовженням першої, головними героями якої були дорожні знаки.
Тема знаків, взагалі таких не тільки дорожніх, а життєвих, вона така наскрізна, скажімо так, в моїй творчості. І поки що я працюю з цією темою, тому що мені самі здається, що я ще не повністю її розкрила для себе.
На виставці близько двадцяти п'яти полотен, більшість написані за останні кілька років. Кожна композиція – то є роздуми українки, харків'янки, дружини військового про сенс життя і вектор майбутнього.
Рух складний, рух важкий, іноді незрозуміло, куди ми рухаємось. Але, напевно, стояти на місці – це найстрашніше, що ми можемо з вами робити. Тому помаленьку, потрошки рухаємось до нашої перемоги.
Цей автопортрет з родинного диптиху. Він написаний після «Руху вперед», героєм якого є чоловік художниці.
Для мене це знак головної дороги, який ми всі знаємо прекрасно, який в нас є на вулицях, але він трошки розмитий, він трошки зсунутий в бок, вправо, вліво, тобто він не чіткий. Він є, але він ще не, не отримав свою таку чітку форму. Тому і очі трошечки закриті від вітру, який дує дуже сильно на нас. <laughs> Тому так, така композиція.
Розуміння вектору руху військовими інше, ніж у цивільних, вважає художниця.
Знак теж трошки розмитий, але все одно ми бачимо, що це рух вперед, рух вгору. Очі все бачать, але він мовчить.
Художниця-монументалістка зазвичай працює з великими форматами, але наразі присутні і малі полотна. Утім, справа не у масштабі, а у настроях, емоціях, які викликають її роботи.
Ми бачимо експресію в цих роботах, настрій, який передається от стан людини, яка, до прикладу, у двадцять другому році людина, яка переживає початок повномасштабного вторгнення, вона не бачить перспективи, ну, ніби зациклена на одному колі. А далі ми бачимо вже прорив і бачимо такі енергії, які нам Демонструють життя, демонструють наснагу, демонструють віру в те, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Мені подобається якісь такі саме, як вона вихоплює якісь моменти, наприклад, там той, як знак на дорозі життя. Тобто це щось таке, от якийсь такий моментик, як, якось воно об, обдумане, обґрунтоване і відображено. Тобто це виглядає, ну, цікаво, це виглядає як якісь роздуми про те, що, ну, це певний шлях показує, ну, бік життя.
Кожна картина Насті – це певна історія, це певна... Ну, з одного боку, здається, що це абстракція, але в кожній роботі можемо бачити якісь символи, якісь знаки, навіть кольорові якісь поєднання, які можуть розказати нам більше. І от коли ти дивишся на роботу, і поступово змісти розкриваються.
У планах Анастасії Худякової чимало інших творчих проєктів, серед яких особливе місце відведено стінопису.
Працюю зараз в Харкові, роблю з задоволенням, роблю мурали. Коли є якісь запити, то я берусь і хочеться трошечки вносити в наше буденне життя якихось яскравих фарб. Але теж треба розуміти, що зараз тема муралів, вона дуже тісно пов'язана з темою, присвяченою загиблим героям. І зараз дуже багато муралів, створених на честь загиблих воїнів. І саме в цьому році один з муралів має назву «Пластит», це позивний нашого героя. Він зроблений в Харкові, є такий мурал. А також в цьому році робила мурал в, на Рогані. І там вже трошки більш така патріотична україночка намальована.
Виставка у будинку художніх майстерень триватиме понад місяць. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».